Вже завтра, 7 жовтня, а взагалі-то вже зранку, повний місяць. І про що він в цей раз нам каже? Для чого він прийшов знов наш всесвітній психолог? Кожного місяця у нас нова тема. І ця тема місяця дуже цікава, тому що ми пройшли всі трансформації по затемненню, і тепер прийшов повний місяць. Взагалі це супермісяць. У нас буде 3 супермісяця в цьому році ще. І цей супермісяць прийшов у знаці Овна. І про що ж він нам каже? Дивіться, Овен – це зона «Я», і у деяких, наприклад, несвідомих людей можуть бути загострені відносини. Тобто люди не зможуть знайти спільної мови. А ще Овен – це про іскру життя, про те, як зароджується вогонь. І саме ця повня розділить якраз наш світ навпіл. По-перше, ми можемо згадати те, що ми ще не доробили, а можливо, якісь питання, які ми почали там після 25 березня. І це саме час подивитися на плоди своєї роботи. І тут історія така, якщо ви щось відкривали, або якась справа, або відносини, неважливо що, і вас не чують саме в цих відносинах, це означає те, що потрібно цю справу чи відносини просто зачиняти, зачиняти двері туди, тому що саме цей повний місяць нас вчить чути себе. Ну і про розпочинання проєктів. Звісно, що повний місяць. Місяць у нас про що каже? Про енергію. Він нам дає повну енергію. І саме цей місяць направляє нас на індивідуальний шлях, шлях нашого «Я». Якраз всі ті свідомі люди, які пройшли затемнення, саме зараз можна розпочинати щось, де ви будете головним, або щось для себе. Навіть якщо ви запланували сісти на дієту, зайнятися спортом, або обрати, як я вам казала, у відносинах самого себе, це якраз час для цього. Тому цей повний місяць, він вже почав діяти. Зазвичай повню ми відчуваємо за 3 дні до і після, і ще 3 дні ми відчуваємо, але він запускає процеси або закінчення старого, або початку нового. І це все Про стихію землі, коли ми надихаємося, загораємося чимось. Тому можна все проаналізувати, зробити висновки, обрати себе і з піднятою головою йти у нове. А взагалі-то всі ритуали, які можна виконувати, всі магічні ритуали, як завжди, я залишила у себе у відкритому просторі «Хірургія душі» з Ларисою Скрижаль. Завжди буду рада бачити, а для магів залишила магічні глибинні ритуали у спілки магічної свідомості. Поговоримо сьогодні з вами про місячну воду. Хто більш-менш орієнтований в магії, вже знає, що місячна вода – це взагалі дуже потужний магічний інструмент. І ми звикли, що місячна вода – це у нас вода на загал більше для очищення, ну і, звісно, що інколи астромагічна для наповнення. Ну, взагалі-то це дуже сильний, потужний ресурс. І в цьому місяці місячна вода буде мати такі цікаві властивості, тому що у нас супермісяць знаходиться в Овні, а Овен – це стихія вогню, нового початку. От знаєте, дуже багато людей, вони не впевнені в собі, у них багато знань, багато ресурсів, багато досвіду, але вони нікуди не виходять. І саме ця вода, вона буде давати оцей поштовх на те, щоб піти. Тому що не кожен в собі має цю стихію початкового вогню на початок. І оця місячна вода в цей раз сповнить цей магічний інструмент саме цієї енергії, енергії початку, коли ви не боїтесь і починаєте щось нове. А також вона додасть ізюминку сприйняття себе, коли ви обираєте себе. Особливо вона буде магічно впливати на тих людей, які у відносинах не обирають себе, не знають, як виставити кордони, не знають, як обрати себе, але вже розуміють, що прийшов час. Саме для цього цей магічний інструмент сьогодні вночі. Ну а звісно, як її повністю робити, все залишила у відкритому просторі «Хірургія душі» з Ларисою Скрижаль. Дякую за увагу. Всім гарного повного місяця!